Що важливіше, границі чи мостики? Здорова психологічна особистість формує не границі, бо границі – це така заборона, це такі кордони, це врата, які не пускають людей. А ось якщо ви розумієте, що ви хочете комунікації, то ви будуєте не границі, а мостики. Ви вчитеся домовлятися з кожною людиною на її мові. І це дуже велика майстерність, класна, і яка розширяє ваші горизонти, бо у вас тоді нема границь, але багато мостиків, по яким ви можете проходити туди і назад, і по яких ви можете запрошувати людей на свій простір туди і назад. І ви завжди можете цей мостик покласти, завжди можете його прибрати. І тоді ви керуєте багатьма процесами. Якщо ви хочете цього навчитися, я запрошую вас на травневу програму в моєму телеграм-каналі, яка присвячена саме пробудуванню оцих мостиків у спілкуванні з рідними, важливими і не дуже важливими для вас людьми.